Вітаю, ви на каналі Stacy Needle, з вами Анастасія, і сьогодні я вам розкажу свої новини, свої якісь подарунки від подруги та від себе собі, як правильно сказати, і що я вишиваю взагалі. Вишиваю я дуже мало, але що є, то є, що вишивається, то вже і вишивається. Ось покладу табличку сюди, щоб видно було, що табличка в мене тут не дарма лежить. А, перший подарунок, який я отримала від подруги, це ось такий ось щелкунчик, якщо правильно лоскунчик, як правильно сказати українською. Він дуже класно виглядає вже на якихось сторіс або відео, мені він дуже подобається. По-друге, в мен, мені подруга подарила ось такі очі в стакані, моторошне мартіні, я його відшила і оформила у магнітик. Дуже влучно я використала білий тут фетр, мені подобається, як я це обрала. Вибачте, в мене тут трошки лежать нитки і маркери, але як є, знімаю, як то кажуть, як є. Також я отримала у подарунок ось такі ось наперстки на такій поличці з пташками. У мене, знаєте, таке кохання пташки та квітки трапилось нещодавно, я не знаю, що вже це, як у мемах за тридцять або що такі, а, такі речі трапляються. Ось кардинали, яких я, до речі, хотіла б і вишити. <clears throat> Мабуть, втретє вже кажу, що від Dimensions є такий класний набір. З кардиналами я потім вам його, може, вставлю картинку, тут покажу. Ось такі різні пташки, я не знаю їх назву, але вони дуже красиві, мені дуже подобаються ці сови, вони класні, вони дуже класно їх сфоткаю зі своєю вишивкою з совою. Це, мабуть, також кардинал, але не схоже, у кардинала чорна голова. Дуже красиві, вінтажні, ось такі у мою колекцію наперстків підуть на пташки. Колись подруга ця питала мене, чи коли мені вже досить буде наперстків, але я така людина, що мені ніколи не досить, мені завжди, а, бачите, я все поставлю і в мене ось так ось все і стоїть.
Коротше кажучи, <clears throat> вони дуже класно в мене стоять вже на поличці і прикрашають мій стіл. Поки вони постоять ось тут. Якщо ви не проти, щоб не затуляти страшне дерево та вишивки, я поставлю їх ось тут. А також я отримала з рукодільного, я сьогодні показую не всі подарунки, а тільки з рукодільного. Добре, щоб відео не затягнулося на години. З того, що цікаво вам, як глядачам рукодільного каналу. Тож, в мене ось такі шармики, я вважаю, що ці шармики, давайте покажу вам поближче, бо вони того варті. Трошки мій стіл у клею і шармики, які того варті, подивіться, будь ласка, поближче. А вони дуже класні, і я навіть уявляю вже сюжети, куди можна це все притулити. Тому що, наприклад, наприклад, ось, ось цей віночок можна нашити на двері, на будь-які двері воно буде дуже класно виглядати, а двері, дверей багато різдвяних вишивається. Ялиночку можна поставити десь біля дверей. Ну, а ось цей ось Candy Cane також можна повісити на ялиночку. А, тобто ідей дуже багато, на які вишивки б його можна додати, навіть на мілхіли. Ну, якщо б це було не занадто. Або якщо підбором вишиваєте і нема рідних шармиків, то чому б і ні. Ось таке янголятко, дуже красиві. До речі, проработка у цих шармиках дуже класна. Подаруночок такий, пранічна людина. Мені подобається усі вони, і усі вони, я вже склала їх у коробку, поки записую цю аудіо, аудіоряд. Цей записую. Мені дуже сподобалися усі. І усі підуть мені на якісь роботи. Може, не всі на вишивки, але десь я їх а, точно пришию. Ну, на одяг мені такі гарні шкода пришивати, тож, мабуть, все ж таки вони підуть в мене на, на вишивки. Я купила собі, дивіться, тепер вже подарки мені від мене. Від мене. А, я купила такий пермін чорний, бо хочу вишивати скелетів від Mill Hill. А, чорний папір, а, ну, чомусь хочу, коротше кажучи, на тканині. Але я трохи, зу, е, трохи втомилася від темно-синьої тканини у чарівних паличок Ванди, тому це може трошки потім. Також я перекупила собі ось такі ось класні набори. Ботинок Ванди, капелюх Ванди і зілля кохання Ванди. Дивіться, скільки ниток тут ще клали. Такі вони дуже різні, різнокольорові, дивіться. Мені дуже подобається. Я хочу, я збираю ці наборчики до пінкіпів. Хочу зробити пінкіпи такі хеллоуінські. Ну, не знаю, така в мене ідея. Дуже класно вишивається оцей а, зілля е, кохання, дуже воно класно вишивається. Я бачила у відшиві, не вживу, але на фото все рівно класно. І ось цей котик дуже е, чудовий. Е, дуже часто зустрічаю таких чорних котів. Хто дивився мої сторіс, тот знає. Тож, е, все це я збираю на, е, саме на відшиви. А може, я й передумаю вишивати пінкіпи, може вишию набором, але навряд я хочу все ж таки зробити пінкіпи. Давайте розкажу вам, що я вишиваю зараз. Вишивається в мене не те, щоб швидко. Зараз я вишиваю без саги. Ось таке ось коло від Євгенії Колеснікової вишивається в мене. Ось такі а, тикви. Як воно буде виглядати, зараз вам все ж таки покажу. Навіть голочка, бачите, тут стирчить. А, ви знаєте, вишивати по бумазі – це окреме таке релакс, все ж таки для мене це не проблема. Але сага зручніша і вона пришвидшує цей процес, але не завжди треба його пришвидшити. Ось такий осінній в мене процес, мені здається, що його треба вже доробити. Український, мені дуже подобається, як виглядає це. В мене зараз це доречно це вишити буде. Коротше кажучи, ось така ось штука. Ось таке коло буде в мене, там хата ще буде на задньому фоні. Подивимось, буде гарно. Це моє перше єдине поки коло, пробне, можна сказати. Я купила його, до речі, на хендмейд виставці. Дуже сподіваюся одного дня відвідати таку подію знов, але все ж таки в мене ось стільки вже вишито цього, цієї частини фронтової. Це все. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нові відео, нові якісь новини мої рукодільні. Таке коротеньке відео вийшло. Бажаю вам усього найкращого, мирного неба. До зустрічі! До побачення!